четверте квітня – це ще знаменна дата з точки зору того, що це сімдесят шоста річниця підписання Вашингтонського договору.
І створення.
Створення, власне, те, що ми називаємо НАТО, Організація Північно-Атлантичного договору. Ну, бачите, три чверті століття проіснувала і продовжує існувати, але, звісно, виникає питання її функціональності. І ви вірно підмітили, що, власне, альянс мав спрацювати значно раніше, але не спрацював. І тут, якби, постає питання, чому так? Це важливо відповісти на це питання. Коли почалась, власне, дисфункція НАТО? Вона ще й зараз багатьом непомітна. Всі ще mm-hmm. живуть ілюзіями, що якщо раптом щось, як казав колишній президент Байден, то кожний дюйм НАТО захищений.
П'ятий пункт.
П'ята стаття, п'ята стаття, та.
П'ята стаття.
Але, так би мовити, ніхто не перевіряв це, як буде це mm-hmm. насправді.